Для того, щоб налаштувати автоматичну нумерацію документів, зайдіть в розділ Адміністрування, Параметри системи, Звітність. У області Тип документа встановіть позначки біля типів документів, для яких буде застосовуватися автоматична нумерація. Якщо позначка у розділі Тип документа відсутня, поля налаштування автонумерації для цього типу документів будуть неактивні. У полі Період оберіть термін – місяць або рік, на протязі якого буде використовуватися нумерація. Якщо імпортованим документам необхідно присвоювати автоматичний номер, встановіть опцію «Встановити номер при імпорті», якщо номер був порожнім. Тим імпортованим документам, що не містять номеру, буде автоматично присвоєно номер, сформований згідно вказаних налаштувань. У полі «Поточне значення чисельної частини» вкажіть цифрове значення, з якого необхідно почати нумерацію документів. Для кожного документу, що отримує автоматичний номер, чисельне значення номеру збільшується на 1. Після закінчення терміну, вказаного у полі «Період», нумерація знову починається з значення, вказаного у полі «Поточне значення чисельної частини». Нумерація для кожного типу документів ведеться окремо. У полі «Префікс» вкажіть символ або комбінацію символів, що буде додано перед чисельною частиною номеру. У полі «Суфікс» вкажіть символ або комбінацію символів, що буде додано після чисельної частини номеру. Поля «Префікс» та «Суфікс» містять символи, що є незмінними для всіх номерів. Поля не обов'язкові і використовуються при необхідності. Суфікс та префікс неможливо задати для нумерації документів «Податкова накладна» та «Додаток 2», так як згідно вимог ДФС України у номерах цих документів не допускається жодних символів, крім цифрових. Якщо встановлена опція «Доповнювати чисельну частину нулями», то перед чисельним значенням номеру будуть додані нулі. Кількість нулів залежить від значення, вказаного у полі «Кількість знаків чисельної частини». У полі «Наступний номер» відображається номер, сформований згідно виконаних налаштувань, та який буде автоматично присвоєно наступному документу. Для того, щоб дублювати виконані налаштування для всіх типів документів, натисніть кнопку «Застосувати для всіх». Для збереження внесених змін натисніть «Застосувати» або «Зберегти та вийти».